Суботів. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно сталося. Москалики, що зустріли, та все учухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж лають. Що за труди не находять, отак то, Богдане. Занапастив єси Богу сироту Україну. За те ж тобі така дяка, церкву домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою бляха задавила, байструки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зиновію, Олексіїв друже, ти все оддав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все то таки й було наше, а що ми ті, то наймали, татари на нашу та поляки. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церква домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, помоляться на волі невольничі діти.